Вітаю! Ви дивитесь черговий випуск казкових новин. У студії працюю я, Марік. Цікаве повідомлення. В дитсадках нашого казкового світу дуже підвищився рівень дружби між дітьми. Про це цікаве дослідження, чому так відбувається, наш спеціальний кореспондент Кліф. Кліф, як чуєте мене?
Так, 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 чую добре.
Як чуєте?
Зараз, я зараз. Ой, ой.
Ми, ми, ми очікуємо на результати дослідження вчених. Чому підвищився рівень дружби між дітьми у дитсадках?
Е, привіт. Ага, е, я зараз усе розкажу. Ми провели опитування на вулицях, е, і глядачі, які дивляться нашу програму, впевнені, що цьому сприяла наша передача, наша програма е, «Казкова майстерня».
Давай. Так. О, це дуже добре, це дуже добре. Я все ж таки, знаєш, впевнений, що чим більше доброго ми покажемо, тим більше добра відбудеться в світі.
Так.
Злую тучку наказали, ты плохая, ей сказали, и она заплакала, да кап-кап-кап закапала. Мыши сразу задрожали, мыши в норки побежали, полетели птицы вниз, да птицы сели под карниз. Пес по имени Барбос струсил не на шутку, еле ноги он унес свою собачью будку. Ну а мы с тобой не тужим, босиком бежим по лужам, брызги прямо ввысь летят, с тучею встречаются, а потом они назад да с неба возвращаются. Тучку бедную простили, тучку с миром отпустили, тучка плакать перестала, а потом совсем пропала. Кап-кап-кап, дождик прошел, кап-кап-кап, дождик прошел.
Дівчинка веснянка по землі пройшла, залишила зранку мокрий слід вона. Капав бурульки, капають бринять, і діти струмочки весело дзвенять. Дівчинка веснянка у садок зайшла, гілочки маленькі ніжно обняла. Всі, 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 синичка весело співа.
Чіп-чіп-чіп, горобчик їй допомагав. Ка-ка-ка-ка-ка-ка, дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Сінь-сінь-сінь-сінь-сінь-сінь, чіп-чіп-чіп-чіп-чіп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, лю-лю-лю-лю-лю. Веснонька рідненька, я тебе люблю. Ми зібрались, друзі всі, щоб співати тут пісні, щоб веселий сміх лунав і нас дружбою з'єднав. Якщо музика заграє, нас не треба у готель. Ми стаємо дружно в коло, починаєм танцювати. Ми стаємо дружно в коло, починаєм танцювати. Два притопи, на носок, на каблучок, руку вліво, руку вправо, ми танцюємо танок. Раз присядем, два присядем, покружляєм навкруги. Гарний настрій на сьогодні і не тільки, а завжди. Гарний настрій на сьогодні і не тільки, а завжди.
Над сивим Дніпром височіє калита, піду і погляну над край здаля. Ти щастя зазнала і горя, і лиха, оця найрідніша для мене земля. Моя Україна для мене єдина, людей працьовитий і радості край. Ми в щасті в горі, назавжди родина, цвіти, Україно, цвіти, розцвітай. Примножимо, друзі, батьків наших славу, хай вірно завжди колосяться поля. Хай славиться праця людей твоїх славних, не зникне віка України ім'я. Цвіти, Україно, моєї родини, батьків і дідів незгоримий край. Ми завжди з тобою, навіки єдині, моя Україно, цвіти, розцвітай. Моя Україна для мене єдина, людей працьовитий і радості край. Щасті в горі, назавжди родина, цвіти, Україно, цвіти, розцвітай. Цвіти, Україно, моєї родини, батьків і дідів незгоримий край. Ми завжди з тобою, навіки єдині, моя Україно, цвіти, розцвітай.
Ми з вами з тобою навіки єдині, моя Україно, цвіти розквітай.
Е, Тож експеримент показав, е, що по завершенню е, вистави, е, де показують добру казку, рівень дружби підвищується ще більше. Коефіцієнт дружби е, просто зашкалює. Е, Ти згоден зі мною, Кліф?
Так, так, так. Так, звичайно, Маріко, звичайно. Ти тільки поглянь, усі, хто дивиться нашу програму, дивись, які у них стають добрі обличчя. Дивись.
А та, ти, ти, ти також ще ті, хто переглядав виставу і хто регулярно дивиться казки або слухає їх, е, також е, на них впливає. Е, Це позитивно.
Звичайно, і ми будемо і надалі підтримувати їх, так? І будемо показувати добрі казки.
Е, Так. Тож, приходьте до нас завтра, ми щось вигадаємо, е, щоб було краще.